В нас сьогодні склалася складна гідрометеорологічна ситуація, пов'язана з аномальним випадів опадів, і комісію нашу ми розпочнемо з доповіді насамперед представника гідрометеослужби пані Олена Смалюк.
На дев'яту годину, я вже сказала, найбільше випало у Львові сто, сто десять міліметрів за дванадцять годин. І наразі іде робота над тим, ми узгоджуємо це з Київським гідрометцентром, щоб давати попередження сильні тривалі дощі по всій території області, місцями надзвичайні тривалі дощі. Мається на увазі, що саме Львів буде мати найбільшу кількість опадів, так як він зараз має сто дванадцять. І за дві доби у Львові мало би випасти, ну, скажімо так, сто п'ятдесят міліметрів. Я думаю, якщо ми маємо зараз сто дванадцять, то до кінця доби десятого числа і, можливо, ще ніч, сто п'ятдесят міліметрів за весь цей період ми будемо мати.
З вчорашнього вечора почалися опади, вночі вони сильно збільшилися. І в нас почалося підтоплення деяких територій. Це в основному страждав Сихівський район зі сторони Зубри і так само Франківський район зі сторони Кульпарківської і Залізничний район зі сторони вулиці Авіаційної. Тобто ми десь розуміємо, що річка Зубра, згідно інформації, вийшла з своїх берегів. Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало сто п'ятнадцять відсотків. Це є норма, якої ще у Львові не було. Більше вісімдесят відсотків норми ніколи не випадало, тобто вона перевищила навіть ту норму, яка є перевищеною. Відповідно, маємо таку ситуацію. На даний момент ситуація є контрольована, є підтоплені декілька вулиць Сихівського району, Залізничний, це в основному авіаційна, найбільше страждає зараз вулиця, це є промзона, вона є в підтопленому стані, і звідси сторони вулиця Драгана. Такі великі наслідки усунути практично зараз неможливо, тому що русло річки не справляється і ми не можемо нічого зробити. Мусимо чекати зменшення опадів. Аварійні бригади працюють там, де потрібно вирішити деякі питання по мешканцях, по будинках, ми, ми це робимо. Зараз інформуємо мешканців про те, щоб вони з парків забрали свої автомобілі з підвалів, цінні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо будуть далі падати такі опади, підтоплення житлових будинків.
Сьогодні з початку дня по автобусному громадському транспорту проблем не було. По електротранспорту у зв'язку з підтопленнями частково було закорочено маршрут чотири і вісім, але станом на зараз, власне, він вже курсує за звичним маршрутом. Також є зміни в русі тролейбусного маршруту номер двадцять сім. Він курсує до вулиці, до зупинки Курмановича і, власне, біля нашого А Т П номер один розвертається в зворотному напрямку По інших одиницях громадського транспорту проблем наразі немає. Також десять світлофорних об'єктів на території міста Львова зараз є у зв'язку з підтопленнями або замоканнями тимчасово вимкнені. Поліція інформована, працюють три бригади Львівавтодору для того, щоб оперативно усунути всі проблеми. І також евакуатори міські зараз задіяні на те, щоб здійснювати переміщення автомобілів з вулиць, які є підтоплені, до більш, скажімо так, безпечних локацій. На перехресті Сахарова, Вітовського насправді проблем не було. Ми спостерігали незначні підтоплення, але це насправді рівень був десь п'ять-сім сантиметрів максимально. Тобто впродовж всієї ночі ми також моніторили камерами відеоспостереження цю локацію. Насправді, впродовж останніх років це не є найбільш проблемною локацією в нашому місті.
Цю хвилину ми маємо підтоплення кількох шкіл і кількох дитячих садочків. Основна маса їх знаходиться у Франківському районі, там фактично найскладніша ситуація. Також є кілька шкіл і садочків у Сихівському районі. Мова йде переважно про підтоплення укриттів на десять-п'ятнадцять сантиметрів, де підійшла вода, відповідно, тому ситуація поки що є контрольованою. От, де відкачується вода, де вода сходить, от, тому, в принципі, така ситуація в закладах культури. Було також невелике підтоплення у кінотеатрі імені Довженка, але станом на зараз ця ситуація вирішена.